Всім присутнім. Я представник Поліського фонду. Ну, перш за все, з чого хочу почати хочу з того, щоб подякувати органам місцевої влади за активну співпрацю з Поліським фондом, за активну співпрацю при реалізації даного проєкту, за ту інформацію, яка була надана. І більш детально, що стосується результатів нашого дослідження. Місцеві податки та збори в Україні завжди розглядалися як додаткова можливість наповнення бюджетів громад, проте ніколи не мали вирішального значення для їх долі. В даному дослідженні за мету було поставлено аналіз бюджетної політики Чернігівської міської ради щодо управління місцевими податками та зборами, а також розробка рекомендацій для підвищення ефективності діяльності влади в цій сфері. Дослідження місцевої бюджетної політики відбуватиметься на прикладі збору за місця для паркування транспортних засобів та туристичного збору. Чому саме такі збори були обрані як об'єкт дослідження, вже казав Павло. Ну, по-перше, це ті збори, які є на слуху, вони є на слуху і у громади, вони є на слуху і у місцевої влади, і також у політичних партій. І тому саме тому вони були обрані об'єктом дослідження, і по яким було більш детально зроблені висновки. Значить, аналіз відбувався, як я вже казав, з органами на співпраці з місцевими органами влади і передбачав здійснення за декількома етапами. Перше, було здійснено аналіз законодавчих актів в сфері місцевих податків і зборів. По-друге, на другому етапі було проаналізовано місцеві нормативно-правові акти в сфері місцевих податків та зборів. Було здійснено проведення фокус-груп з платниками податків, які безпосередньо представляють і мають відношення до даних зборів. Було здійснено контент-аналіз засобів масової інформації, моделювання існуючої системи місцевих податків та зборів, а також наприкінці було розроблені рекомендації щодо удосконалення існуючої системи місцевих податків і зборів і збільшення надходжень до місцевих бюджетів, до місцевого бюджету. Як ви знаєте, з початком 2011 року ми отримали новий податковий кодекс, який суттєво змінив структуру місцевих податків і зборів, а саме залишив два місцеві податки і три місцеві збори. Що стосується, почати хочу з того, що проаналізувати і зробити аналіз збору за місця для паркування транспортних засобів. Хочеться зупинитися на тому, що починаючи з 2008 року і до 2010 року сума збору за місця для паркування транспортних засобів коливалася, майже суттєво не змінювалася по відношенню до загального обсягу місцевого бюджету. За 2008 рік вона становила 48 тисяч гривень майже, за 2009 рік 51 майже тисячі гривень і за 2010 рік 59 тисяч гривень приблизно.
Але в середньому треба зазначити про те, що хоча начебто суми незначні, але у відношенні до загальної суми місцевих податків і зборів це не перевищує 1%. Тобто це незначна сума, яка коливається, ну, вона за нашими розрахунками від 78 до майже 90% від суми місцевих податків і зборів. Співпраця з обмеженість, можна навіть так сказати, інформації щодо діяльності комунального підприємства «Паркування та ринок». Нам не вдавалося точно встановити кількість платників податків, які користуються паркуванням, і тому, значить, нами було визначено фактичну завантаженість паркувальних майданчиків на основі аналітичних розрахунків і на основі надходжень за сум до бюджету від сплати даного збору. В цілому за 2008-2009 рік було визначено, що середня завантаженість паркувальних майданчиків становила приблизно 13%. І якщо виходячи з 8-годинного робочого дня, то це становило приблизно одне місце використовувалось протягом однієї години протягом доби. Значить, з 2011 року зміна механізму справляння збору за паркування транспортних засобів призвело до того, що якщо раніше комунальне підприємство «Паркування і ринок» стягувало збор з платників, з особ, які здійснювали паркування транспортних засобів, то зараз вони з 2011 року і прийняттям податкового кодексу повинні були здійснювати свою діяльність на основі принципу прибутковості, власної прибутковості. В зв'язку з тим, що витрати даного підприємства, вони вже були фіксовані, оскільки встановлювався збір за місця для паркування транспортних засобів. Як ви знаєте, він встановлений відповідно податкового кодексу від 0,03 до 0,15% мінімальної заробітної плати за 1 квадратний метр площі земельної ділянки. І тому підприємство повинно було чітко функціонувати, повинно зараз функціонувати таким чином для того, щоб покривати витрати, які воно здійснює в залежності від обсягу податку, який воно повинно, збору, який воно повинно перераховувати до місцевого бюджету, і плюс ті витрати, які воно несе при провадженні власної діяльності. Починаючи, значить, нами було проведено фокус-групу, як я на початку говорив, і визначено, що в цілому респонденти відмічали те, що максимальна сума збору, які вони погоджуються сплачувати, це сума, яка встановлена на рівні 5 гривень. Якщо ця сума буде поступово збільшуватися від 5 гривень, відповідно це призведе до того, що платники збору будуть поступово відмовлятися від користування послугами паркувальних майданчиків і Підприємства КП «Паркування і ринок». Якщо сума збору перевисить 10 гривень, відповідно більшість платників збору даного будуть повністю змушені відмовитися в силу соціально-економічної ситуації від сплати даного збору.